І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо п'ятий сезон MineFriends, у якому ми побудуємо, як ви зараз бачите, залізну дорогу, і ще ми зробимо... Так, вам не почулось, тому погнали! І що ж, наші пригоди розпочалися від того моменту, коли я запланував зробити ферму мобів. Першу ферму мобів в моєму житті, яка зроблена нормально, бо цілий час получалася не ферма мобів, а просто неробоча будівля. Що ж, я почав будувати і добував паралельно деякі ресурси. Як ви бачите, побив поборників, які прикрались на мою територію, і вбивав скелетів для викидувачів чи розподілювачів, як вони там називаються. Вночі було небезпечно, тому мені мішали добувати скелетів, вбивати скелетів, кріпери, вовки, там зомбі, ну, база, коротше. Будував я в стилі ромбоподібному ферму. Далі я пішов на трошки в шахту. Як завжди, в кожному відео я маю перейтися в шахту, бо в мене дуже швидко закінчуються ресурси. Для великих будівель потрібно багато ресурсів. Щось я зробив плавільню, автоплавільню. Так, і мене чуть не вбила відьма. Тут я вже, як бачите, добудовував самий верх ферми мобів і трохи треба було мені води, коли я добудував той верх. Так, ну і вроді би це має зробити. Хоч я не додивився до кінця гайду, а сам попробував зробити. Так. Тільки воно щось дуже швидко буде робити. Не знаю, чи воно спрацює. Я щось бачив, що воно повільніше робило в фермі. Справжній. Ладно, розставили воду і тепер треба забрати драбину, щоб моби не забирались наверх. І не мішало роботі ферми мобів. Трошки розширив штуку і почав робити низ. Для того, щоб добувати мобів, добувати лут і досвід. Так. Перша пачка бачу. Перші моби, які попались в мою пастку. Ого, скільки. Тільки я... Ладно, зносим. А треба зробити так, як було на відео оригінальному. Отак вже інше діло. Так має бути, тільки трошки криво. Треба ще трошки переробити. Отак вже буде. Ага, чекайте, треба перевірити, як робить компаратор. Вроді би та називається так. Ладно, я поняв. Воно так не робить.
Угу. І добуваємо ще трохи мобів. Зачаровуємо першу частину від комплекту нашої алмазної броні і трошки перероблюємо гробик для іфритика. Зачаровуємо кірку, кайло, як по-правильному. Не класні чари, тому ще раз. Знов незламність. Книжку зачарувати треба, якщо кірка не зачаровується. Добре, тепер пішли в шахту по залізо. Так. Добули трохи заліза і поремонтували на залишок алмазів свій алмазний сет. Також поремонтували залізне кайло, за допомогою якого я буду добувати незерит. Ось так, так. Все дуже швидко пришвидшено. Тут прям бойня скелетів бачу. Класно, класні ресурси. Беремо лук і... Опана. Тероризуємо утоплеників, щоб вони мене потім не вбили. Добре. Попадаю. Добре. Знову зачаровуємо наші деякі ресурси, а саме кайло нарешті. Везіння 2, незламність 3, ефективність 3. Нормально, нормально. На ефективність 4 треба 30 рівень. І зачаровуємо деякі залізні кірки. О, знайшов закинуту шахту. І алмазики. Ой, кріпер. Такий лут в скрині на вагонетці. Я знайшов спавнер. Класно. Тепер треба вибиратися. І спускатися. Бо я нарешті знайшов вугілля, яке в мене скінчилося. Отруєний павук. Класно. Скелет. Так. Круто. Ще одна вагонетка. І я вернувся в ту саму шахту, в якій я вже був, з нормальним сетом факелів. О, алмази. Золоте яблуко перше моє. О, що робиться з ендерменом під дощ. Круто. Так, ремонтуємо нашу сокиру, шолом. Ну і інші частини броні знову. О, бачу, вже в мене одна наковальня зламується. Добуваємо трохи незериту. Круто. Угу. Ага. Щось я не бачу тут незериту. Мене щось намахали. А ні. Через деякий час ще знайшов незерит. Добудовую коробку. Опана.
Два останніх блоки. Раз, два. Так. Ось так все виглядає. Я зробив доріжку нарешті. Тепер не треба мучитися, можна просто перейтися тако швидко. Ось і веде на захід сонця. Зачаровуємо чоботи. Ага, ну нормально, вроді більш-менш. Захист від снарядів 4. Добули тризубець. І зробили меч перший алмазний на 510 день. Зачарували на гостроту 4. Гаст застряг. Співчуваю. Книжка, яку треба зачарити. Гострота 3. Гострота 2, скалічення 1. Думаю, тут очевидно. Поняв? Так, біжимо до нашого друга Спікса, подивитися, як в нього там справи з будинком. Ну, файно. Да. Угу. А які ресурси? Ну. Кріпер. Не дам тобі зриватися. Ні. О! Так, моя хата. Вернулись назад. І я маю посортувати ресурси. Але перед тим треба трошки погосподарствувати. Так буде краще. Тепер я посортував всі ресурси в мене в скринях і в бочках. Це зайняло у мене 1-2 дні. Тепер класно в мене виглядають скрині. І видно всі мої багатства і нажитки. Класно. Я хотів показати ще вам, як я трошки прикрасив свій будинок зеленню, бо він виглядав сиро. Стало живіше. І додав ще трошки ліан. Ні-ні-ні, тут бочку немає закривати. Треба зробити певну кнопки. Дубові, класно. Я докопався до бедроку, не плануючи того. Я копав собі темний кругляк для майбутнього. А точніше для отакого міні-будиночка, залізничного будинка, в якому можна буде брати вагонетки і їхати до Спікса. Так я планую зробити залізну дорогу. І початок відео дав спойлер до того. Як завжди, має все виглядати красиво. Ось так буде найкращий варіант. Бляха. Які доски. О, факели. Початкова дорога. Знову зачарюємо. Ефективність 2. Норм. І ось так поки що в мене ресурсів хватило. Нормально. Буль. Ой, утопленики. А, я не можу залутати той закинутий корабель. Затоплений корабель. Во на яких я координатах.
Так, утопленик. О, тризуб. С, П, С. Лутаєм. Нічого такого нема майже. Знов, та ж скільки вас тут і розвелося? Ще й з тризубами всі. Один забив з тризубом іншого. Капець, яка тут везучість на них. Тільки бачу, на тризуби везучість не така велика, як на них. Ще раз булькаємо. Йдемо до шахти закинутої, з якої викопався я тут. Розливаємо водичку, щоб не тратити нічого, а особливо свого часу. Забираємо рейки, які нам потрібні для залізної дороги. О, лава. Заливаємо лаву. І падаємо туди, перевіривши, чи там є алмази. Ні. Я просто побився зі слаймами, але тут слайми також не часто потрапляються. Так що вони були плюсом маленьким. Але маленьким. Також далі я пішов викопуватися знову, бо я не знав знов, де я викопався. Де я зробив вхід. Трохи поремонтував, позачарував, як завжди. Такі маленькі моменти. І пішов в ад. Купати трохи. Йоу. Лава, ти що тут робиш? Ще й в аду. Дивно, лава в аду. Покопав трошки незериту для обновки. Але його тут щось дуже багато і не було. Угу. О, ще один кусочок. Кайф. Але треба більше все ж. Ще пару кусочків. Один пішов. Другий. Так. У мене наковальня вже доломується. Трохи поремонтував кірки, побігав туди назад і повернувся все ж назад. Вернувшись з 13 кусками незеритових обломків. Пішов будувати далі залізну дорогу. А точніше, перш доріжку, а потім залізну дорогу. Залізну дорогу. Кінь замерз насмерть. Ріпкінь, 1 травня. То твій? Угу. То було одного гравця, який якраз грав в той момент. Так, я нарешті майже добудував доріжку. Опана, бляха. Бляха. О, вот так. Так буде краще. Мене чуть не забили монстри, які спавнилися в домі з Пікса. Але під кінець я все ж їх подолав. Ой-ой-ой. Травлення відьми досі діє. О, кріпер, ти ж боїшся котів, ні? От ти до мене не підійдеш навіть. Далі я втік, вбивши його, поосвічував трохи території коло доріжки і зробив плавильну коптильню піч, щоб переплавити собі трошки їжі.
Далі поклав трошки заліза, яке я добув недавно. І постриг овець на лисо. Так, ще трохи овечок. І чекав, поки вони будуть їсти. Прямо ж на місці я їх зразу і стриг. Все, мені цієї шерсті хватить, щоб трохи покращити мій ковер, який вже тут більше 500 днів лежить. Тепер він буде об'ємним, красивим, лайтовим, файним. Далі я трохи подекорувати вирішив свій будиночок. Ось такими штучками на другому поверсі, поличками і бочкою. Трохи треба розмістити якось ковадла ті. Тільки як їх розмістити, щоб було файно. Ні. Ну так. Ну, думаю, так. Осла вбив по дорозі. Корову вбив. Все заради шкіри. І побачив якісь сліди якогось спідранера, який тут був. Треба їх поприбирати, щоб виглядало нормально. Трохи займався рельєфом, а точніше вирівнюванням, щоб було красиво. Получилася така сочна стінка. Зробив сходи пізніше і посадив пару квіточок. Але трохи запарився, бо думав, як їх правильно посадити. Вирішив зробити все отак. Трошки квітів і трави. Знов зачарення, тільки на перший рівень, щоб копати. Бо мені динаміту точно не хватить. Пішли копати. По дорозі бачу, кварц попадається. Трохи підгорів, вертався додому і добув тільки два незеритових уламки. Перестановлював факели, бо буду вже починати робити залізну дорогу. Отак. Вже трохи кусочок зробив. Далі пішов знову в ад. Бачу, що тут мої ресурси з попереднього разу викинув, і вони не пропали. Все, тепер пропали. Подобував трохи золота для рейок, енергорейок. Позустрічав скелетів, яких спокушались на моє життя. І далі подобував золота. Перекрафтив трохи. І в мене вийшло нормально так золота. Більше півстаку. Так, поїхали далі добудовувати залізну дорогу. Ось так. Все. От тепер до кінця дороблена залізна дорога. Можна спокійно прокататися і перевірити, чи вона працює, чи ні. Так, тепер назад. І тепер в шахті. Дорога зроблена. Так що можна ще покупатися. О, аметистова жеода. Класно. Ой, і друг.
Hello. Опана, я вибрався. Та? Зомбі апокаліпсис. Рятуйте. О, залізо. Ні, ну ти мене не вб'єш. Йоу, маленький зомбі. А, ну я поняв вже, де я вибрався. Круто і класно. Не знав, що тут така велика шахта. Переплавив все нажите в шахті. Так, поремонтував трохи щита деревом. Пішли в ад. Так. Там наковальня, якщо ви бачили, зламалася в мене вже одна. І тепер ліжками добуваю незерит. Йоу. Щось не дуже є незериту. Наступне ліжко. Ну, ай, йо-моє. Ой, дай горю. Бачу, що. Чи ні? Ні, в мене мало хп. Мені треба відбігти, щоб не згоріло. Я помер. Вернувся і добув ще трохи незериту. Опана. Угу. Великі діри, тільки щось тут незериту не так багато, як ті діри. Ай. Кварц, золото, нічого. Піглін! Ой-ой-ой. Багато піглінів. 4, 5 штук. Одного я вже вбив, і тепер ще треба з чотирма розправитись. Напевно, треба зробити якісь золоті обладунки, щоб вони мене не рухали. Золото мені хватає. Все, зробили чоботи, і тепер можна як серед своїх йти. Опана. Головне ще від тих зомбіфіцированих піглінів не здохнути. Так. А хтось може продати один шаблон, щоб перетворити? Я, але не зараз. Хасад має. Угу. Можна буде скоро піти до нього. А поки що обробимо ще ліпше нашу залізну дорогу. Тут зробив міні-заборчик і переплавляю незерит. Золото, щоб скрафтити слитки. І крафчу 6 слитків на те, що хватає. Ремонтую броню. І поставлю квіточки коло могили. Так, іфріт взяв горшки, добув. Раз, два, раз, два. Все. А ще покрасити, покрасити, да. Так. Щось тут не змінилось нічого. Так, тут трохи вирівнюю територію. Зробимо трохи вагонеток, щоб їздити на нашій залізній дорозі. І покладемо трохи ковра наверх. Нормально. Хотілося б більше, і вагонетка поїхала без мене. Ладненько. Поїхали за нею. Ой.
О, вогне. Не. Ура. Поїхали. Що ж, на цьому моменті наше відео буде закінчуватись. Далі чекайте інші відео. А зараз всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео, дивіться інші серії і що ж, всім пока!